Давай.
Народ показує, як депутати переживають і турбуються за Збройні Сили України. От у нас була задача почистити там і зробити огніві точки. Да? Ми чистили їх. От дивіться. Це дві лопати домашні, мої. Чітко, да? Все працює. Це ось так само. Ну, як криниці копав, от, ну, лопати звичайні. Чітко все, да? Видали на ЗСУ. Зараз показую прикол. Обстукати треба. Пойдет? Пойдет? Берем другу. Видали на ЗСУ. Пойдет? Показую ще раз. Прикол жизни, блядь. Це мої лопати. Їм похуй. Їм похуй. А це видали, щоб ми отакими лопатами захищали і боронили нашу країну, щоб ми ними підчищали землю. Скажіть, будь ласка, як ними можна підчищати? Як? Скажете, я порчу имущество?
Переверни, дай.
А як же ж їх оббить? Як їх вирівнять? Просто. Вони вирівнюються. Хорошо, що в мене є мої. Що цими лопатами можна щось зробити. От вам лопати, блядь. Гниди ви знущаєтесь. Солдат, які боронять вас. Слава Україні!